На зустрічі з громадськими активістами народний обранець проінформував, що досягненням депутатів діючої Верховної Ради є прийняті три закони. Один з них стосується очищення влади, і без нього не відбудеться жодних змін. Шлях до його прийняття був дуже довгим, а момент підпису з нетерпінням очікуваним.
Це той закон, який, ну, я особисто супроводжував від першого дня до останнього. Мало того, мабуть, із всіх чотирьохсот п'ятдесяти депутатів у мене є єдиного є всі абсолютно версії закону, проходження потижнево, як вони змінювалися від самої першої ідеї, тих п'ять законів, які було зареєстровано, до фінальної версії, який Турчинов підписав офіційно під камерами.
У законі чітко прописані критерії, за якими посадовці підпадають під люстрацію. Каратимуть порушників звільненням з посад та будуть накладати заборону п'ять чи десять років працювати на державній службі. Найперше мають пройти люстрацію особи, які займали державні керівні посади з лютого дві тисячі десятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого року. Також керівники силових структур та їх заступники до обласного рівня. Голови районних державних адміністрацій, які працювали з двадцять сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року до двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого. Особи, які брали безпосередню участь у розгоні Майдану, працівники ем ве ес, податкової та ес бе у. Цей закон містить багато деталей, зауважив його співавтор. Зрештою, має бути ще й майнова люстрація. Народний депутат наголосив, що закон увійшов у дію завдяки народній силі. Активність української громади допомагає здолати багато перешкод на шляху до нового життя.
Якщо би не було громадськості, не було підтримки перед Верховною Радою, повірте, жодних шансів би не було в залі. От просто ніяких взагалі в принципі. Це ми відчули і при суддівському тому законі, і при першому читанні, тому що коли не було багато людей, то навіть перше читання ми не з першого разу тоді подолали, проголосували. Тому, дякуючи, власне, такій активній позиції наших громадян і дякуючи тому, що е, навіть довелося там палити шини під Верховною Радою, ми спромоглися двісті тридцять один голос проголосувати.